Дозвольте мені трохи прояснити для вас цей момент. Ми зараз забуваємо багато про що. Ми забуваємо про те, що ми безсилі. Ми забуваємо про те, що ми ведемо війну, в якій здебільшого програємо. Ми забуваємо про несвоєчасні надії та порушені обіцянки. Ми забуваємо, що ми нікчемні, а ворог сильніший, ніж ми можемо собі уявити. Ми забуваємо, що заслуговуємо лише на погане поводження. Ми забуваємо, що ми жертви. Ми забуваємо, що заслуговуємо лише недоїдків з-під столу. Ми забуваємо про отруту і пропаганду культури, які одурманили нас, змусили підкоритися і розділили нас. Ми забуваємо про брехню, що нам не судилося відстоювати те, у що ми віримо. Ми відучуємося приносити наших дітей у жертву на вівтар служіння. Ми відучуємося від брехні, пов'язаної з підробками і відповідальності, яка тримає нас у рабстві. Ми відучуємося від конкуренції та заздрості, які втягують нас у боротьбу за бренди і підривають єдність. Ми розучуємося будувати імперії замість сім'ї. Ми забуваємо, що одна тільки харизма – поганий критерій для вибору лідерів. Ми відучуємося від культури знаменитостей, яка тільки позбавила сили інші дев'яносто дев'ять відсотків. Я знаю, збоку здається, що ви губитеся в здогадах, але насправді Бог просто позбавляє вас від усього, що затьмарювало ваше помазання, збивало з пантелику ваше покликання і збивало зі шляху істинного. Мій народ загине через брак знання. Осія чотири шість. Я знаю, це був болісний процес – спостерігати, як фундаментальні та стрижневі області вашої системи переконань розвалюються, коли Бог викриває штучне. Це схоже на кризу середнього віку, духовного масштабу, але це не нервовий зрив, а руйнування фундаменту, який був у вас під ногами. Ми розучуємося битися в духовних битвах, які не призначалися для нас, і ми вчимося вознесінню. Так, ми знову вчимося підніматися нагору. Ми відучуємося від егоїстичного лідерства та ієрархічних систем і знову стаємо сім'єю. Ми розучуємося творити царство, терплячи Єзавель. Ми відмовляємося від релігійної брехні про те, хто ми такі. Ми відучуємося від релігійної брехні про те, що ми тут робимо. Ми відучуємося від демонічного підпорядкування і мовчання в ім'я хибної честі. Ми перестаємо розуміти, як будувати своє власне царство і вчимося будувати царство Боже. Ось чому зараз не може бути експертів. Ми живемо в рівних умовах, бо раніше такого не було. Ми всі знову новачки. Ми живемо в епоху великого смирення і великої перезагрузки. Служіння повинні повернутися до витоків або впасти на вівтар своїх власних амбіцій. Коли Савл зустрів Ісуса дорогою в Дамаск, почався процес глибокого і абсолютного відучення аж до того, що він навіть змінив своє ім'я.
Що якби церква просто зараз перебувала на тому ж самому місці? Що якби церква в усьому світі перебувала на шляху до Дамаської кризи, тому що ми чинимо опір і називаємо це царством? Що якщо церква чинила опір руху духу і називала це мудрим? Ми повинні забути про це прямо зараз, тому що ми стали настільки мудрі у своїх власних поглядах, що більше не йдемо за духом. Що якщо Бог веде нас до періоду глибокого покаяння і зміни траєкторії настільки, що найближчими роками ми вже ніколи не будемо такими, як раніше? Ми переходимо від Савла до Павла. Тому що там, куди ми прямуємо, щоб народити Ісаака, нам потрібно бути Сарою з двома «р» посередині, а не Сарою з одною, і Авраамом з двома «а», а не Аврамом. І наші Ізмаїли та суєта, викликана амбіціями, більше не сприяють тому, щоб ми прийшли туди, куди хоче Бог. Але хто скаже про це вголос? Хто буде рупором у часи змін? Це момент, коли ми маємо зробити вибір або продовжувати обігравати дохлого коня нинішніх церковних методів, або почати відкривати те, ким ми покликалися стати. Але останнє буде непопулярним. Я знаю, ви відчули це тяжіння. Ось чому ви втратили свій інтерес до старого шоу і всіх його трофеїв. Ось чому ви сприймаєте поточний епізод як фасад або другорядне шоу, яким він насправді є. Слава пішла, і ми повинні відучитися обожнювати цю споруду, коли вона більше не несе в собі того помазання, яким була колись. Розплутуй, розплутуй церкву. З'являється той, хто ви є насправді. Виходь із печери, Лазаре. Приберіть пелену зі своїх очей, тому що настає новий день. Те, де ви були, зовсім не схоже на те, куди ви прямуєте. Те, через що ви пройшли і що пережили, це всього лише частина вашої історії, тому що перед нами новий розділ. Глава, в якій ми не будемо проходити через той безлад, через який проходили в минулому. Це розділ, у якому ми вибираємося із пасток, які тримали нас у рабстві, і стаємо звільненими, щоб звільнити інших. Ми не тільки вчимося, а й стаємо щасливими. Ми не тільки зцілюємося від спотворення епохи інвалідів, а й проходимо за чистою і незаплямованою нареченою, за яку помер Ісус. Так що віддавайтеся цьому моменту, тому що він потужніший і приносить більше задоволення, ніж ви можете собі уявити просто зараз. І це спадщина. Нейт Джонсон.